Все, всім привіт, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark seventeen. І сьогодні я буду їхати на поїзді Львів-Чернівці. Ем, зараз він мусить прибути. Там десь там далеко за п'ять років. <laughs> Жартую, він зараз має приїхати. Це Львів-Чернівці поїзд. Тільки де він? А ось він. Ось він і в нас прибув. Ну, давайте підходити до дверей. Ось вон, ось вони відкриваються, це все відкривається. О, такий поїзд класний, йдемо в свій вагон.
Експрес номер сімсот два сполученням Львів-Чернівці. Поїзд відправляється о вісімнадцятій годині дев'ять хвилин. Train seven zero two from Lviv to Chernivtsi, departing at eighteen nine, is ready for boarding at platform two. Platform entrances are located in
Навіть щось оголошували. Ну, заходимо в свій поїзд. Тобто вагон. Це останній у нас, в принципі. Ну і давайте ем, заходити в своє купе. Для... Зараз будемо чекати відправлення поїзда. Для вас це буде як одна секунда, для мене, для мене як щось. <laughs> Ну, підписники, ми вже маємо відправлятись. Навіть вже поїзд погудів. Ех, їдемо. А швидко поїзд, до речі, їде. Правда? До речі, оцей Харків-Одеса, ну, просто розумієте, що по маршруту його не було, я не зміг проїхатись. Я вирішив, що Львів Чернівці вам буде цікаво так.
До речі, напишіть п'ятнадцять, будь ласка, <laughs> сердечок. Е, то, і ті, хто живуть п'ят-, у Чернівцях, будь ласка, напишіть мені в коментарях п'ятнадцять сердечок. <laughs> Мені цікаво, скільки моїх підписників живуть у Чернівцях. п'ятнадцять, будь ласка, не більше, не менше. <laughs> Зараз переїзд буде. Чує моє серце. Напевно. А що він тоді гудів? О, це переїзд заробити. О, це переїзд. Я в Чернівцях не живу, але я туди хочу. Але туди довго їхати. Ну, п'ять годин це ж довго. Хм. А фу, ні, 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 ні. Мільярди знаків питання. Знову ж я з собою взяв оцю цю штучку. Ви знаєте, що це таке? М, Поле якесь. Да він сто двадцять, він щось швидше не хоче розганятись. А ні, вже сто двадцять один. Але скоро станція, то хай типу ще швидко не розганяється. Але я й не кажу пусте. сто двадцять один хай тримає швидкість, а він такий тримає, в принципі, швидкість. За чотири кілометри будуть ті Чернівці. Ну, вже три кілометри. Може, йдемо на вихід. Він тим часом вже трошки буде приторможувати. Я щасливий, в принципі, поїздкою цією.
Ну, і тут ця штука піднімається, бачите, такий прямокутник. Треба від неї відійти. Ну, цей провідниці самій не треба мішати. Але от тільки звідки посадка буде починатися. От видиш, я серйозно. Але звідки ж? Цікаво ж, типу. Ми нормальну швидкість, по-моєму, тримаємо шістдесят два кілометри на годину. Тубзик є. Якась вантажна станція. Вон де ці вагони. Реально, звідки буде починатися посадка поїздом? А може звідси? А рідко, але може бути і звідси. Дивіться, там що тут тепловоз видно. Ну, і принаймні його вагони. А я ж якщо багато сидінь в потягах таке бачив, то розкладається така сідушка і можна посеред поїзда сісти в проході, типу. А це що таке? Це що, двері вибиті, типу? Що це таке реально? А тут же нам закрили розклад руху потяга. А хіба ж це не мрія? <laughs> Кожного пасажира якогось там потяга. От реально, хіба ж це не мрія? <laughs> Чернівці, чекайте мене. В skyrail. <laughs> Поїзд щось вообще ледь повзе. Тому треба пришвидшуватись. Зараз підписники. Підписники, на жаль, посадка не зможе е, починатися там, де би хотілося, бо бачите, там немає платформи. Ну, тут же, в принципі, можна сходити обережненько.
Такий ось потяг. Ну, така серія вийшла. Надіюсь, вам сподобалось. Але це ще не кінець. Ну, майже кінець, типу, але ще повністю ні. Мені ж треба якось перейти. На, для <laughs> нормальних людей є такі переходи, ну вони закриті, якби, ну, як переходити, там ремонт роблять. М, Як переходити? Нічого не понятно. Я ну реально, а як ви переходите, типу. Такий поїзд у нас був Ч С два. До речі, дуже красивий, як на мене. Ви їздили колись на такому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. <laughs> Після тих п'ятнадцяти сердечок. Або можете два коментарі підписати. Ну, написати, типу. Я маю на увазі це. Тим часом наш потяг відправляється з Чернівців. Щасливої дороги. <laughs> Ну. Провідники закривають, але їм ще просто треба було прапорці, типу, показувати потягу. Ну, така історія, типу. Я думаю, це дуже красиве місто в Чернівці. Я колись був мільярди років тому. І така гірка тут труба, я пам'ятаю. Ну, йдемо, в принципі, вон сюди до вокзалу. Де ти бачиш електропоїзд, що ти оголошуєш? А оголошують тут дуже розумно. Добре, все, всім до побачення, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17, всім до побачення.